Олександр Олександрович сьогодні 27.06. Де пішов?
Не знаю конкретно.
Втік Олександр Олександрович. Іван Іванович, а де Олександр Олександрович утік? Іван Іванович. Після що?
Після чергування добового наряду.
А ну подзвоніть йому, най піде.
Він не може підходити, бо тому що він є сьогодні вихідний має.
Ні, та він тепер утік.
Він може ходити, він не тіче.
А може, ага. А ви записали я до нього, що має повернути мені. Що я маю повернути моє майно. А БДК ви викликали?
Так.
Записали?
Писали.
Журнал записали і нікого нема?
Буде. Буде. Десь вам повідомив, підходить.
Чекаю. Чекаю. Олександр Олександрович. Олександр Олександрович, ідіть сюди, де ви є? А де втік Олександр Олександрович?
Постой.
Олександр Олександрович, віддайте мені моє майно. Олександр Олександрович. Олександр Олександрович, віддайте моє майно. Олександр Олександрович, віддайте моє майно. Олександр Олександрович, віддайте моє майно.
Раз вимаш.
Олександр Олександрович, віддайте моє майно. Олександр Олександрович, віддайте моє майно. Іван Іванович, відкрийте вікно. Олександр Олександрович, віддайте моє майно. Олександр Олександрович, вас чекати?
Ти догодиш там, нахуй ти мені дзвониш?
Олександр Олександрович, віддайте моє майно. Віддайте моє майно.
Заходіть.
О, це мені любить.
Едуард Михайлович, ви здійснюєте відеофіксацію, так?
Так, обов'язково.
Ми також будемо здійснювати відеофіксацію повернення вам документації, яка у вас була вилучена за вашим місцем проживання в селі Стиран.
Обов'язково. Обов'язково. Так?
Так?
Так? Постанову дасте?
Яку постанову?
Про закриття кримінального провадження.
Ні, ні. Вам виключно повертається документація.
А постанову про закриття?
Ви згідні?
Да?
Да.
Постанову про закриття кримінального.
Перегляньте, будь ласка, огляньте, чи наявні всі ті самі документи.
А скільки там пише? Скільки там листків пише?
Все вручну буде написано.
Ні, скільки листків пише, ви вилучали?
Ми добре знаємо, що скільки ми вилучали.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є? Олександр Олександрович, а чи знайшли ви, хто вкрав павільйон? Олександр Олександрович, чи знайшли ви, хто вкрав павільйон? Тут павільйон вони йшли чи?
Переглядайте, будь ласка, документацію.
Ага, ну а ви знайшли чийсь павільйон?
Переглядайте документацію.
Та ви знайшли чи ні? О, а чий павільйон, Олександр Олександрович?
Переглядайте, будь ласка, документацію.
Вони не йшли?
Зараз йде повернення документації, яка у вас була вилучена.
Добре. Тут є державний акт. Є. Є, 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 о. Є, є і є. Да? Все правильно.
Тобто документація вам повертається в такій кількості і стані, як було вилучено, так?
Так, обов'язково.
Добре, що буде зазначено в розписці?
А питання? Так. А питання, вони йшли, хто вкрав павільйон?
У нас зараз йде повернення документації, це питання не по суті.
А коли по суті?
Зачекайте секундочку.
Чекаю.
Будь ласка, зафіксуємо повернення розпискою. Я, Дербак Людмила, число місяця проживаю там-то і там-то, одержав декларацію про готовність об'єкту до експлуатації та технічний паспорт, реєстраційний номер такий-то, в такій кількості і стані, як від мене було вилучено.
Дякую.